Сотні киян прийшли до 10-го павільйону на ВДНГ. Метушня і нескінченний гавкіт. Ось так тут зустрічають відвідувачів. Головна мета одна на всіх – знайти родину для кожного хвостатого. До цієї благодійної події це знакове місце для розваг і відпочинку. Сьогодні це шанс на порятунок.
Гучніше за звичний гомін експоцентру, нині тут лунають радісні вигуки, тихе муркотіння та нетерплячий гавкіт. Десятки волонтерів намагаються впоратися з потоком відвідувачів, які прийшли сюди за новим членом родини. Кожна прилаштована тварина – це не лише щаслива історія, а й місце, яке звільняється у переповненому притулку для порятунку нових життів. Особливо зараз, коли притулки працюють на межі своїх можливостей, приймаючи евакуйованих тварин із прифронтових територій.
Серед гучного натовпу зустрічаємося з Іваном, координатором ADOPTMEDAYS. Він за роки волонтерства врятував тисячі тварин.
Гостомель Шелтер був основопокладчиком цього фестивалю, і з самого початку було тільки Гостомель Шелтер. А далі вже ми почали запрошувати інші притулки для того, щоб ці притулки могли більше прилаштувати своїх тварин. В середньому за два фестивалі, за 2 дні фестивалю ми прилаштовуємо всі разом десь 170, 160, буває 200 тварин. Ну і за 10 фестивалів в рік, 10-11, ну це вже під 2000 тварин. Ну, я дуже давно волонтерю, я волонтерю як в притулках, я допомагаю службі порятунку тварин. Чому так, я не знаю. З дитинства дідусь вчив, що кожне життя важливе.
Важливо розуміти, адопція – це не імпульс, а серйозний процес. Усі тварини тут здорові, чиповані та стерилізовані. Волонтери та організатори створили цілу інфраструктуру, щоб цей процес був максимально відповідальним. А ще звірята дуже грайливі, як ось цей красунчик.
Ось тут знаходиться пес Фунт, якого евакуювали з Часового Яру.
Тоді вже дуже сильні бої там велись, і тому в нього, скажімо так, психологічна травма. Він боїться там гучних звуків, але, наприклад, натовп він дуже любить, людей дуже любить, собак дуже любить.
Історія Фунта, як і багатьох інших тварин, викликає багато почуттів. Кожен приходить сюди не за підходящою твариною, а за тією, яка наразі потребує найбільше допомоги.
Фестиваль ADOPTMEDAYS – це справжній благодійний хаб. Окрім прилаштування, тут активно збирають кошти на потреби тих, хто залишається у притулках. Кожна гривня йде на харчування, вакцинацію та лікування. Окрему увагу приділено освітньому аспекту. Біля стендів ветеринарів постійні черги. Люди хочуть знати, як правильно доглядати, як лікувати та як виховувати.
Ну, по-перше, потрібно бути морально готовим для того, задати собі 200 разів питання, чи готовий я нести відповідальність, чи дійсно мені потрібна тварина, чи можу я за неї відповідати, доглядати, як потрібно. І тоді починати готувати помешкання для появи улюбленця. Звичайно, потрібно з'ясувати основні потреби кота чи собаки і відповідно з цих потреб підготувати квартиру.
Майбутні господарі заповнюють анкети, надають дані паспортів та підписують договори. Організатори ретельно перевіряють, чи запропоновані умови відповідають потребам тварини. Тільки після цього фінальний акорд. Ми стали свідками, як подружня пара прихистила у свою родину кошеня і розповіла, чому взяла тварину з притулку.
Краще забрати ту, що вже потребує уваги, ніж купувати.
Це кішечка 4 місяці. Попередньо пані Єлизавета буде.
Щасливі усмішки на обличчях, сльози радості, обійми з чотирилапами – це емоції, які неможливо підробити. Кожна тварина, яка залишає павільйон у переносці або на повідку, це мала, але вагома перемога життя над байдужістю.
Фестиваль ADOPTMEDAYS завершує свою роботу, але його наслідки лише починаються. Понад сотню нових родин, сотню нових життів, наповнених любов'ю та вдячністю. Фестиваль нагадує, турбота не просто благодійність, це індикатор нашої людяності та цивілізованості. Доказ того, що навіть у найтемніший час світле та добре завжди знайде свій шлях. І доки є такі люди, доки є такі ініціативи, ми знаємо, добро переможе.